Вітаю на уроці! Чи знаєте ви, котра година? Який сьогодні день тижня? Який зараз рік? Сьогодні ми дізнаємося, навіщо люди рахують час, у яких одиницях він вимірюється, чому рік триває саме стільки днів. Готові до пригод? Тоді починаємо. Стародавні єгиптяни ретельно спостерігали за природою. Вони помітили, що велика повінь на річці Ніл стає щороку, коли на небі з'являється яскрава зірка Сіріус. Так вони розділили рік на 12 місяців по 30 днів у кожному. Отримали 30 помножити на 12 дорівнює 360 днів. Згодом вони помітили, що такий рік коротший за реальний, і Сіріус з'явився із запізненням на 5 днів. Щоб виправити цю помилку, єгиптяни додали до календаря ще 5 святкових днів. Але і такий рік виявився на чверть доби коротшим за дійсний. За 4 роки набігла ціла додаткова доба. У 46 році до нашої ери, майже 2070 років тому, римський імператор Юлій Цезар створив новий календар. Він поділив рік на 365 днів, а кожен четвертий рік зробив на один день довшим і стало 366 діб. Такий рік називався високосним. Цікаво, що в часи Юлія Цезаря рік починався навесні, а не взимку, як зараз. Та через невелику помилку в розрахунках за кожні 128 років набігав один зайвий день. На момент реформи ця розбіжність між календарем і реальним часом склала вже 10 діб. У 1582 році папа Римський Григорій XIII вирішив виправити помилку в 10 днів та оголосив день 5 жовтня 15 жовтня. А щоб помилка більше не накопичувалася, він встановив правило. Роки, які закінчуються двома нулями, є високосними лише тоді, коли число їх сотень ділиться без остачі на 4. Наприклад, 1600, 2000, 2400 роки високосні, а 1900, 2200 звичайні.
Цей календар назвали Григоріанським, і ми користуємося ним досі. Цікаво, що якби ми не перейшли на григоріанський календар, то святкували б Новий рік не сьогодні, а влітку. У нашій країні григоріанський календар запровадили в 1918 році. Різниця між старим і новим стилями на той час складала вже 13 днів. Тому, щоб виправити помилку, після 2 лютого відразу настало 15 лютого. Цікаво, що деякі свята, як от Різдво, тривалий час святкували за старим стилем 7 січня. Але в цьому році цю розбіжність виправили. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!